Доброго вечора, ми з України. Зайдемо до Миколи, спробуємо бограч. А довго чекати бограч?
Ще пару хвилин,
Пару хвилин.
щоб підогрівся.
Дякуємо, чекаємо. Чудова природа Буковелі. Ну, а ми спробуємо бограч. Дякую.
Смачно.
Дякую. Ось такий бограч. Спробуємо. Ми в Буковелі. Побувати в Буковелі і не спробувати бограч. М'ясо якесь. Ну, спробуємо. Гостренький, галушки, м'ясо. Ну, скажу чесно, борщ наш краще.